Біжать роки, немає спину, і час минає, наче мить. Знайшла я стежечку єдину, моє життя по ній біжить. Я йду по ній і не жалкую, себе я школі віддаю. Шкільний дзвінок я серцем чую, і через терни я пройду. Вітаю всіх! Я Тижбір Оксана Романівна. І я є вчителем початкових класів вищої категорії Жидачівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер два Стрийського району Львівської області. Моє життєве кредо – мети досягає той, хто її прагне. І я дякую Богу, що моя дитяча мрія збулась. Адже ще з дитинства я мріяла стати вчителем початкових класів. І ось уже тридцять три роки я працюю з дітками. І не уявляю свого життя без школи. Вчитель – це не лише моя професія, це моє покликання. До школи я щоранку йду з великим бажанням навчати дітей, розкривати для них незнаний світ науки, повести їх цікавими стежками до пізнання сучасного світу. Я хочу, щоб мої учні із задоволенням йшли до школи, щоб кожен учень хотів навчатись і протягом усього свого життя міг самостійно здобувати потрібну інформацію, застосовувати набуті знання на практиці, адаптуватися до умов життя, тобто бути людиною компетентною, так як це зазначено у Державному стандарті початкової освіти. Я працюю за освітньою програмою Романа Богдановича Шияна, яка дає більше можливостей для інтеграції навчальних предметів і є більш прогресивнішою. Кожного ранку я зустрічаю своїх улюблених учнів. Їх маленькі розумні оченята, люблячі сердечка надають мені сили, творчості, наснаги, і я разом з ними поринаю у світ дитинства. Мій день починається з вітання з дітьми, з ранкового кола, створення позитивного настрою. Ми налаштовуємося на робочий лад і починаємо рухатися країною знань.
Я намагаюся відкрити в кожній дитині душу творця, дати їй змогу пробудитися і розквітнути. Тому організовую процес навчання так, щоб він був цікавим та результативним. Освітнє середовище у класі – це безпечне місце, де діти відчувають себе захищеними та в безпеці, де відбувається більшість видів навчальної діяльності. Спільно з дітьми ми розробили правила класу. Наш осередок навчально-пізнавальної діяльності організовано з урахуванням комфортного перебування у ньому вчителя та учнів. Ми розташовуємо парти, враховуючи форми роботи та мету уроку. Відповідно до теми тижня чи місяця, в класі організовано змінний тематичний осередок, де ми розміщуємо на стендах ключові ідеї та стратегії тематичних тижнів. Використовую цей простір, щоб зазначити щоденні завдання, новини. Тут ведемо класний календар, де висвітлюємо важливі моменти, які відбуваються в класі чи в школі. Розглядаючи гру як незамінну складову дитячого життя, у класній кімнаті створено осередки для гри. Вони оснащені килимками, стільцями, настільними іграми, розмальовками, конструкторами, інвентарем для рухливих ігор. Для широкого залучення дітей до творчого розвитку та самовдосконалення створено осередок художньо-творчої діяльності з поличками для зберігання приладдя та змінної виставки дитячих робіт. Для учнів, які бажають працювати наодинці або для усамітнення, створено у класі осередок тиші. Це місце ми також використовуємо як крісло автора. З метою формування читацької компетентності молодших школярів, забезпечення сформованості вміння орієнтуватися в читацькому колі, наш клас має дитячу бібліотечку, де зібрані цікаві книжки, журнали, комікси. Наш осередок проведення досліджень складається з мовного, математичного та природничого центрів. Тут представлені інструменти, моделі, прилади, колекції, які допомагають виконувати практичні завдання, досліди, спостереження. Маємо чудовий інструмент – конструктор Лего, використання якого сприяє розвитку оперативної пам'яті, організації групової роботи та моделюванню різних життєвих ситуацій. Осередок вчителя – це маленький оазис. Він допомагає мені в організації освітньої діяльності.
Нині комп'ютерні технології вже досить впевнено увійшли в навчально-виховний процес. Можливості сучасного уроку і системи освіти загалом значно розширюються завдяки використанню мультимедійних, інтерактивних технологій та інтернету. Це також сприяє більш високому інтелектуальному розвитку учнів, навчає їх самостійно орієнтуватися у складному і різноманітному світі інформації, дає можливість реалізувати власні творчі здібності через дослідницько-пошукову, наукову та проєктну діяльність. Мої учні часто працюють в групах, парах, широко запроваджую інтеграцію на уроках, нові форми та методи навчання, інтерактивні вправи, такі як робота зі стіною слів, створення лепбуків, ігрові форми роботи, які сприяють розвитку обчислювальних навичок, стратегії щоденні п'ять та щоденні три, читання власних творів у кріслі автора, що розвиває навички виразного читання, створення буктрейлерів, інтерактивні прийоми фішбоун, шість капелюхів, складання сенканів, асоціативних кущів, кругів Ейлера-Вена, інтелектуальних карт, використання кубика Блума. На уроках «Я досліджую світ» ми часто проводимо різні досліди, спостереження, вирощували цибулю, спостерігали, як з'являлися маленькі паростки, а потім, коли виросла соковита зелень, ми зробили з неї корисний салат. Цікаво було досліджувати, як працює людський організм, створювати моделі землі, вирощувати кристали, чайний гриб та цільовий гриб. На уроках широко використовую лего-технології, які спрямовані на розвиток конструктивного мислення, уяви, бажання досліджувати, експериментувати. З інтересом виконую діти інтерактивні завдання, які я готую на платформах Learning Apps, Mentimeter, Education, Всеосвіта, Наурок, Google Тести, грають у педагогічні ігри, переглядають відеоматеріали. Мої учні – активні учасники виховних заходів. Часто разом з батьками виконуємо колективні творчі справи, проводимо екскурсії, відвідали Стрийський краєзнавчий музей «Верховина», музей мистецтва та історії Жидачівської землі, Стрийський меморіальний комплекс, організовуємо різноманітні свята, свято осені, буде тобі враже, як Шевченко скаже, День української мови та писемності, беремо участь у різноманітних акціях до Дня миру, до Дня рідної мови, Дня захисника вітчизни, Дня української хустки. У конкурсі малюнків «Дякуємо за захист», конкурсі виробів з природних матеріалів. Цікаво та пізнавально провели кольоровий тиждень.
А також цікаво та незабутньо провели піжамну вечірку «Ми чекаємо Миколая». Організовували майстер-клас з розмальовування писанок, пряників до Дня Миколая, виготовляли ялинкові іграшки та подарунки для мами. Вчитель – це професія, яка включає в себе не тільки спілкування з дітьми, а й з їхніми батьками. Роботу з батьками намагаюся організовувати та проводити різнобічно. Це індивідуальні консультації, загальношкільні та класні заходи, батьківські збори. Без участі батьків не проходить жоден виховний захід. Вони допомагають організовувати та проводити благодійні акції, екскурсії, проєкти. Хоча саме зараз робота з батьками стала трохи іншою, ми маємо певні обмеження, тому часто спілкуємося онлайн. Незвичайною, але не менш цікавою є дистанційна форма навчання. Зустрічаємося ми в Zoom, а також в Google Meet. Дистанційно ми не тільки навчаємося, а й беремо участь у різноманітних акціях, конкурсах, виховних заходах. Заочно створили відеоролики вітання з Новим роком та Різдвом Христовим, а також з Великодніми святами. Для тісної співпраці між учасниками нашого шкільного колективу створено чат-групу у Вайбері, де висвітлюються класні новини, навчальний матеріал. На платформі Google Class створено класні кімнати відповідно до предметів. У соціальній мережі Facebook створена група, де розміщені світлини та фільми із нашого шкільного життя. Це був новий та цікавий досвід для всіх нас. Разом з колегами ми прагнемо постійного вдосконалення та саморозвитку. Тому я беру участь у різноманітних тренінгах, НУШ відповідаємо на виклики, лего-технології, як розвивати критичне мислення. Мала нагоду пройти цікаві курси підвищення кваліфікації, інклюзивна освіта від основ до практики, протидія та попередження булінгу в закладах освіти, створення безпечного середовища для дітей в умовах війни, перша домедична допомога в умовах війни, мінна безпека, а також цікаві фасилітовані онлайн-курси, які організовувала Демократична школа, яку в Україні реалізує Європейський центр Вергеланда, заснований Радою Європи та Норвегії. На курсах я здобула не тільки безцінний досвід для роботи, а й цікаві, корисні подарунки.
Також я працювала у дві тисячі двадцять другому році експертом із сертифікації вчителів початкових класів. Школярі сьогодення спонукають до пошуку нових, більш ефективних технологій навчання. Учителю потрібно постійно самовдосконалюватися, вчитись у своїх колег. А кращим рушієм для цього є взаємообмін професійним досвідом. Тому я беру активну участь у конференціях, вебінарах, онлайн-засіданнях. Чому я обрала саме цей життєвий шлях? Тому що вважаю, що саме професія вчителя включає в собі творчість, креативність, живе спілкування, щирість, зворотній зв'язок, відповідальність та щирі емоції. Впевнена, що учитель – це той, хто прийшов до школи за покликом душі, з любов'ю до дітей та відкритим серцем, готовий розвиватися та змінюватися. Я щасливий вчитель і надіюсь, що мої учні теж щасливі діти, адже вони розумні, творчі, талановиті. Я пишаюся ними і дуже їх люблю. Дякую за увагу!